Близько 130 тисяч гривень за кілька годин зібрали для Збройних сил України під час благодійного заходу DAY.UA в Тель-Авіві. Захід провели на тлі напруженої ситуації в самому Ізраїлі, коли південні регіони країни були під постійними обстрілами з боку сектора Гази. Тож організатори щиро радіють такому результату. Як українська культура допомагає збирати донати на наше військо у сюжеті Уляни Дрючкової.
Черга за домашніми варениками, які тиждень ліпили волонтери.
Вареники, картопля, капуста, сир.
Майстер-клас розпису яворівської забавки, аби провести який художниця Юнія консультувалась із талановитими майстринями з Яворівщини. DAY.UA в Ізраїлі провели вперше.
Всі зібрані гроші сьогодні з продажу українських товарів, з продажу вареників, які волонтери ліпили весь тиждень. Да. З аукціону, який буде проводитись, з квитків ми все віддаємо, фонд без обмежень, і вони везуть це і закуповують пікапи і дрони для бригад на Бахмутський напрямок.
На благодійний ярмарок товари везли з України та з різних куточків Ізраїлю.
Я с Украины приехала год назад.
Я з України приїхала рік тому. Там робила шеврони для Чорнобильської зони. І коли приїхала, почала вже шити сумки. Футболки, сумки-шопери, котики на машину.
Музичний супровід благодійного заходу підібрали на будь-який смак – від українських народних пісень до популярних хітів та авторської музики. До прикладу, гурт «Чорниця», заснований 5 років тому в Ізраїлі, виконував власні рок-композиції українською.
Всі ці пісні були написані ще до війни, і насамперед я гадала, що тільки раз чи два ми десь виступимо і на цім все закінчиться, але сталося, що сталося.
Це не питання фінансів. Чому ми це робимо?
Це наша батьківщина насамперед, ми всі з України, тож як ні, як, звичайно, так.
Зібралися як ізраїльтяни, так і вихідці із України, що вже давно мешкають в Ізраїлі. Чимало серед відвідувачів і українських біженців.
В емоційному плані складно. І завжди на таких вечорницях, на таких зібраннях це як віддушина, це як місце, де всі свої, місце, де горять очі, місце, де рідна душа, рідна атмосфера. Це те, чого нам так дуже не вистачає.
Я прийшла на цю прекрасну подію, на DAY.UA, на підтримку нашої армії та на підтримку всієї української діаспори, яка в нас розвивається, квітне в Ізраїлі. І дуже велика надія на те, що українці не забудуть, що вони українці, навіть з єврейським корінням.
Зібрані кошти організатори вже передали музикантам українського гурту «Без обмежень». Донати конвертують у пікап для ЗСУ. Із Ізраїлю Уляна Дрючкова для телеканалу «Еспресо».